Поки країна у вирі революційних подій, окремі ділки не соромляться заробляти на державному майні. До рук «Вікон» потрапив документ, у якому приватній компанії пропонують переробити технологічну нафту. Нібито нічого незаконного, але тільки на цьому держава може втратити майже мільярд гривень. Як? Дивіться далі.
Одні воюють, інші заробляють. Днями в мережу потрапив ось цей документ. У ньому державна компанія «Укртранснафта» просить викачати з нафтопроводів майже сімсот тисяч тонн технологічної нафти. Мовляв, чотири нафтопроводи, в яких вона знаходиться, вже давно не задіяні. Але переробляти, транспортувати і зберігати нафту пропонують приватній структурі компанії «Укртатнафта».
Чтобы э, задействовать такой, такого рода резерв во всех странах, э, решение принимается на уровне правительства или э, соответствующих высоких государственных органов. У нас это пытаются сделать на уровне э, каких-то, пускай государственных компаний, но без привлечения, скажем так, общественности.
Ми й собі вирішили дізнатися, чим технічна нафта є такою цікавою. І виявилося, тільки за те, що приватна компанія «Укртатнафта» транспортуватиме і перероблятиме нафту, держава компенсує їй один мільярд гривень. І саме тут криється схема. Вартість переробки нафти завищена у два рази.
Стоимость переработки заявленная э, получается больше тысячи гривен, тогда как, э, например, в две тысячи одиннадцатом году Лисичанский завод перерабатывал нефть по двести восемьдесят восемь гривен за тонну. По сегодняшнему курсу это будет никак не тысяча гривен, а, наверное, там все-таки четыреста гривен. Поэтому почти на каждой тонне нефти цена переработки завышена вдвое.
Більше того, досі не зрозуміло, скільки коштуватиме зберігання вже готового бензину. Та поки експерти бояться за самі труби, без технологічної нафти вони у короткі терміни перетворяться на брухт.
Сенс в цьому тільки один: злити нафту, замістити водою і залишити її там назавжди, щоб нафтопроводи взагалі вже ніколи не використовувалися.
По коментарі ми звернулися до державної «Укртранснафти», яка пропонує здати технологічну нафту. Нам повідомили, що тільки виконують закон.
Згідно з вимогами закону про трубопровідний транспорт, ПАТ «Укртранснафта» зобов'язано невідкладно здійснити заходи щодо забезпечення консервації трубопроводів, що з тих чи інших причин не функціонують більше року.
До того ж, кажуть, держава отримає майже дев'ятсот мільйонів гривень у вигляді податків. Приватна «Укртатнафта», яка має переробляти технологічну нафту, на наш запит поки не відповіла. А от у Мінпаливенерго пообіцяли, не вивчивши, скільки саме нафти в трубі, яка її вартість і чи взагалі треба її випомповувати, її не чіпатимуть.
Треба, я й говорю, створити певну відповідну комісію, щоб визначити, яка ціна може бути, коли вона закачана, коли куплена та нафта, на той момент яка була ціна. Ну, ви розумієте, що це досить серйозний, треба зробити аналіз і досить серйозну експертизу, щоб не так просто викачали нафту, переробили, а далі що ми будемо?
Які, які це буде наслідки? Може, можливо, хтось, хтось на цьому хоче заробити, це є теж питання.
Ольга Кучер, програма «Вікна», С Т Б.